Всім привіт! Як ваші справи? Я думаю, ви мене вже зачекались, да?
Да.
Ну, я хочу сказати так. Я не просто байдики бив, я ще й вчився трошки монтувати. Дивіться, що я тепер вмію робити. Класно, да? Супер. Окей. Давайте прес F для всіх тих, хто чекав відео про електродинаміку до ен ем те. <laughs> Sorry, друзі, sorry. Е, я сьогодні взяв доволі таки просту задачу. Не будемо дуже довго над нею сидіти, давайте одразу розпочнемо. І так, задача виглядає ось таким чином. Окей, поїхали. А за який час автомобіль, рухаючись із прискоренням нуль цілих чотири десятих метра за секунду в квадраті, збільшить свою швидкість від дванадцяти до двадцяти метрів на секунду? Давайте одразу запишемо дано. І е, недовго будемо вибирати формулу. Да? Е, у нас є дуже багато варіантів. Раз, два, три. Але для того, щоб не розтягувати саме відео, давайте одразу візьмемо правильну формулу. Ось вона зараз на екрані. Тобто, ось таким чином ми приходимо до того, що час – це у нас буде різниця двох швидкостей, да, і поділити все це на прискорення. Знову ж таки, чому тут стоїть плюс? Тому що автомобіль у нас розганяється, да, і відповідно друга швидкість у нас буде більшою, тобто двадцять метрів за секунду. Давайте тепер підставимо всі наші величини і подивимось, скільки у нас вийде час. Окей. двадцять, двадцять мінус дванадцять поділити на нуль цілих чотири десятих. Давайте я запишу, що це чотири поділити на десять, тобто десятка піде вгору. Звідси двадцять мінус дванадцять це буде вісім, да? вісім помножити на десять і поділити на чотири. Тут ми скорочуємо, тут буде два, і звідси ми знаємо, що двадцять секунд тривала зміна швидкості. Ось таким чином ми розв'язуємо задачі. А, да, до речі, відео про електродинаміку буде, сподіваюсь, в цю п'ятницю, тому чекайте, <laughs> я обіцяв, я зроблю. І, звичайно ж, якщо хтось хоче підтягнути трохи фізику за останній місяць цього літа, ви зараз бачите ціну на екрані, ми можемо з вами позайматися два рази на тиждень. Я зараз прикріплю, в принципі, ці дні, коли ми зможемо, і приблизний час. Все це буде проходити, скоріше за все, в Діскорді. Ми можемо позайматись, підтягнути. А, і до речі, щоб вам було зрозуміло, чи хочете ви сюди прийти чи ні, ось список тем, які я буду проходити, і І все, як завжди, у мене не вистачило пам'яті на телефоні. Е, да, як я вже сказав, ви можете прийти, е, прийти не весь місяць, да, вівторок і в четвер приходити кожного тижня, а, наприклад, вибрати теми, які вам подобаються, або навпаки, які ви хотіли б розгляну-, розглянути, і ви конкретно в ці дні приходите. Тобто у вас немає зобов'язання ходити прям обов'язково два рази на тиждень, треба обов'язково прийти. Хоча це, звичайно, бажано для, типу, для того, щоб розвиватись саме в розв'язанні задач з фізики, але ви це можете робити і самі, ви ж це знаєте, звичайно. Ми з вами повчимося розв'язувати задачі, тобто, ну, найголовніше, на що спрямована ця підготовка за оцей місяць, це більше на те, щоб ви згадали математику, так, тому що зазвичай ми все літо відпочиваємо, да, а потім ще місяць або два намагаємось втиснутись в навчання. А так ви зразу вже будете готові і вам буде легше там робити якісь математичні вправи, фізичні. <laughs> Все. Всім пока. Якщо що, пишіть. Ви знаєте мій інстаграм, цей телеграм. Я сподіваюся, що у вас все добре. І, звичайно ж, дякуємо нашим військовим за те, що це літо ми можемо провести разом зі своїми друзями. Пока.